Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні! Ми доб'ємо своєї правди! Ми підемо до них ближче! Ми доб'ємось того, щоб вони нас почули! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви, депутати, ви повинні нас почути! Ви должны нам дуже багато своїм статком, тому що ви ограбили народ і продовжуєте далі грабити. Ви нас опустили нижче плінтуса. Ви нам не даєте життя. Закон і сьогодні! Закон і сьогодні! Закон і сьогодні!
Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Нас таких багато, не тільки я один посідає поїзд, тільки хто куди шукає щастя, інший хто-небудь посеред дороги, і тебе клюють. А нас то просто кинули, просто
Боже, відчепіться ви з вашими зйомками. Ребят, посмотрите все под ноги. Потерялся пропуск в Верховную Раду. Желто-блакитный такой бумажечка. Посмотрите, пожалуйста, обратите внимание под ноги.
Що вони там розглядають?
Раз, раз, раз. Доброго дня, шановна громада! Що сьогодні покинути громадськість і подарую вам на підтримку сили та духу для боротьби зі свавіллям вірша, який мною ж у ці скрутні часи був написаний. Життя. Хто сказав, що в нас правди нема, як і миру понад головами? Хто сказав, що в нас шансу нема, що не вистоїм перед боями? Кожний день забирає життя ще й снаряди, як птиці літають. Схаменіться, паскуди, Бог вам суддя, все одно ж не потрапить до раю. Кров із глаз тече, не сльоза, втрати біль дужче серце стискає. Щоб ти здох, П Т Н Х, на землі святій тобі місця немає. Слава Україні! За нами правда та закон! Єднаємо!
Хочу вам розказати декілька сторінок історії нашого Майдану, а також стосунків з ведучим сьогоднішню сесію Андрієм Парубієм. Вже чорне гайвороння кружляло на Майдані, відчуваючи запах крові. Вже сотні нашої самооборони, вишикувані у шеренги, стояли на Майдані. Насувалася гроза, і всі відчували, що сьогодні-завтра трапиться щось непоправиме.
Наші українські жінки, які в той час дивилися на хлопців в балаклавах і камуфляжах, обходили лави і плакали. Плакали і шептали. Це львів'яни, це львів'яни, це наші захисники, це наші хлопці, це наші патріоти. Волинська сотня, тридцять шоста сотня, в якій членом сотні був і я, стояла на тому ж Майдані. Керував всім процесом Андрій Парубій як комендант Майдану. Ми вірили в патріота України. Ми йшли і ми перемогли. Дуже шкода, що сьогодні, прийшовши до влади, ми не бачимо Парубія біля людей. Дуже шкода, що ми не бачимо Ляшка з вилами біля людей, тому що, йдучи міняти владу, він йшов з вилами. Зараз можновладці жирними задами сидять у кріслах в Верховній Раді і не чують, що з усієї України приїхав народ і просить внести невеличку правку у регламент роботи сесії Верховної Ради і винести це питання зараз або гарантувати розгляд цього питання сьогодні. Дуже шкода, що Гройсман і Порошенко не чують нас. Мені прикро за те, що я підтримував Народний фронт і підтримував партію Блок Порошенка на цих виборах. Ні, я тепер за них голосувати не буду. Якщо ти, пане друже, Андрію Парубій, будеш чути цю розмову, вийди, або тобі передадуть, вийди до людей і гарантуй їм те, що ти ще з народом, а не з Верховною Зрадою, що ти ще нас чуєш і що ти ще будеш сприяти своєму народу. Пане Ляшко, якщо ти такий радикальний, можеш своїми вилами самих пасивних, самих прокомуністичних проколоти в одне жирне місце і прийти до нас про це сказати, що ти заблокуєш трибуну і що ти заб'єш, доб'єшся, Олеже, що це питання сьогодні буде розглянуте у Верховній Раді. Шановне товариство, ми переможемо обов'язково, як перемогли на Майдані. Прошу вас, єднайтеся, будьте разом, залишайте свої домашні справи і приїжджайте до Верховної Зради. Вона рано чи пізно, пізно стане народною Верховною Радою тільки завдяки нам. Слава всім вам! Слава героям! Слава Україні!
Парубій! Парубій! Парубій!